До нашого ефіру долучається Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, який нині у нашій студії. Пане Буряченко, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, друзі, завжди вам радий, дякую за запрошення і одночасно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Дякуємо, що зайшли.
Далі будемо говорити про виклики, зокрема, в міжнародній політиці, які на сьогодні існують в контексті російсько-української війни. Дозволити Польщі збивати російські ракети над Україною з таким запитом до президента США Джо Байдена звернулись конгресмени. Про це пише The Hill. Лист звернення підписали члени Палати представників США від обох партій. В ньому йдеться, що дозвіл для Польщі перехоплювати та знищувати ракети над Україною є необхідним та невідкладним, адже це дасть змогу підтримати Україну та гарантувати захист переднього краю кордонів НАТО.
Пане Буряченко, за яких умов цей заклик міг би спрацювати?
За умов рішучості <laughs> і так званої да, політичної волі, про які так ми останнім часом багато говоримо по відношенню до наших друзів і партнерів Заходу. Ну, тому що якщо дійсно взяти нашу останню пропозицію по плану перемоги, то і останні заяви нашого президента під час інтерв'ю в Ісландії, да, північноєвропейським ЗМІ, і коли він констатує, що із макрофіну шістдесят мільярдів Сполучені Штати нам надали тільки десять відсотків, а перед самітом у Вашингтоні, коли, ну, мало йшла мова хоча б про запрошення до НАТО, західні партнери пообіцяли шість, сім, сім систем П В О. Ну, ми розуміємо, скоріше за все, мова йде про Петріот, звичайно. І до сих пір ми не отримали жодної з них. Ну, то, звичайно, я думаю, що тут йде мова саме про таку рішучість з боку Сполучених Штатів. Ну і направду, я думаю, тут без польської сторони також не обійшлося, тому що, пам'ятаєте, що десь приблизно місяць тому Сікорський, міністр зовнішніх справ Польщі, він якраз цією ініціативою публічно і вийшов, що Польща зацікавлена превентивно збивати ракети та шахеди ще в повітряному просторі України, ну, що, відповідно, ці ракети, які і так вже декілька разів літали на територію Польщі, не ескалували ситуацію, і щоб не призводити до безпосереднього зіштовхування НАТО та Російської Федерації, щоб можна це було зробити, як по кейсу з Іорданією, робити це превентивно. Ну, тобто, якщо зійдуться дійсно ці три компоненти, ініціатива від Польщі, Україна, я думаю, із, піде на зустріч нашим партнерам, відкривши, відповідно, наш повітряний простір для таких превентивних дій. Ну і тепер залишається останнє слово за Сполученими Штатами. Ну і дуже добре, що це питання вже, в принципі, обговорюється предметно В Конгресі. Я думаю, що як мінімум, ну не знаю, чи ми можемо розраховувати на конструктивне рішення вже найближчим часом, але це точно говорить про те, що ми це рішення все ж таки отримаємо. А це, як на мене, надзвичайно важливо. Можливо, для неї це стане таким певним геймченджером у війні, тому що це ж дозволить зробити як побічний ефект, так би мовити, да, таку певну зелену зону повздовж україно-польського кордону. І там, до речі, мова не тільки про Польщу, там ще й мова про Румунію піде автоматично, на які можна буде і навчання проводити, нові полігони робити, безпечні полігони, а не роздрібнювати, як вони зараз відбуваються. Дійсно запрошувати західних інвесторів в напрямку В П К, які направду вже вишикувалися в чергу для заходу в Україну. Єдине, що більшість з них стримує, це саме безпековий фактор. Якщо цей безпековий фактор побічно буде забезпечувати саме НАТО, саме системами П В О НАТО, ну, Польщі і Сполучених Штатів, я думаю, для них це буде серйозний аргумент для того, щоб заходити в Україну.
На вашу думку, які ініціативи з боку Заходу, спрямовані на посилення української обороноздатності, можна реалізувати вже найближчим часом? Тобто ми зараз говоримо про Польщу і збиття ракет. Хотілося б, звісно, особливо на тлі втручання К Н Д Р у цю війну, якихось більш рішучих кроків від Заходу, але ми розуміємо, що існує багато політичних обмежень. От з того, що можна вже зробити.
Друзі, давайте будемо чесними. План перемоги Володимира Зеленського, він абсолютно реалістичний по переважній більшості своїх компонентів. І недаремно першим пунктом там зазначено запрошення до НАТО, яке ми вже сьогодні з вами згадували. Тому що, направду, від моменту запрошення до моменту повноцінного членства проходить не один рік. І це абсолютно, ну, об'єктивна реальність. Навіть згадайте Швецію та Фінляндію. Вони все одно, навіть будучи максимально готовими, як, наприклад, в випадку Швеції, там дуже автономна армія, все одно вони зіштовхнулися з політичними бар'єрами Туреччини, Угорщини, і в них це зайняло все одно декілька років. Що ви думаєте, в нашому прикладі, коли ми, в нас іде війна, в нас зруйнована інфраструктура, нам потрібно робити буде цілий ряд синхронізуючих нормативних, в тому числі рішень, військових рішень з НАТО, що в нас це займе мало, мало часу? Ні, це займе мінімум декілька років. Тобто, про що я кажу, навіть запрошення до НАТО, направду, це виключно політичне рішення, яке з членством в НАТО, направду, на першому етапі не буде мати, ну, жодного відношення. Але це дасть нам аргумент для перемовного процесу, для підсилення наших діалогових позицій і одночасно у Путіна вибиває відповідно цю вимогу з його карт. Це абсолютно логічно, тому що завжди, ви пам'ятаєте, була вимога від Путіна, щоб ми були або позаблоковими, або, ну, точно не входили в НАТО. Про іншим пунктам, про які ви вже згадали, да, це по так званій далекобійності Тобто використання західних ракет вглиб території Російської Федерації. Також ідуть постійно діалоги, але наразі ми бачимо, що навіть ескалація, відверта ескалація з боку Російської Федерації по використанню північнокорейців, які вже, ну, всі визнали, що вони, навіть наш президент от буквально сказав, що вони стоять п'ятдесят кілометрів від кордону України і от на Курщині, це не стало приводом для ні симетричної відповіді Заходу, ні асиметричної відповіді Заходу. Заход в очікуванні, таке враження, що він завмер напередодні виборів Сполучених Штатів і до того моменту щось не готовий він якимось чином артикулювати якісь рішення. І знову ж таки, велике питання, а після виборів зможе новий президент ще до інавгурації будь-який прийняти ці рішення? Також велике питання. Грудень, мертвий політичний сезон, вони будуть індичку запекати, запікати. Початок року, там, да, я також не думаю, що цей сезон буде, ну, якимось конструктивний з боку Сполучених Штатів. Тобто це вже після інавгурації, скоріш за все, ці ключові моменти будуть пропрацьовуватись. Це говорить про те, що чи потрібно нам опускати руки? Да, звичайно, ні. Ми маємо йти далі в напрямку реалізації як плану перемоги, так і формули миру Володимира Зеленського, працювати з нашими партнерами, але мені здається, в тому числі ми маємо працювати більше з нашими європейськими партнерами, просто пояснюючи їм, що питання нашого виживання одночасно є питаннями їхнього виживання. Да, Сполучені Штати багато зараз нам допомагають, це наш перший донор, це безспірно і фінансово, і у військовій царині. Але, друзі, якщо в них період такої політичної турбулентності, ну то потрібно знаходити в собі внутрішні резерви і допомагати Україні, ну тобто знаходячи мотивацію для, перш за все, наших європейських партнерів. Тобто, резюмуючи, підводячи певні підсумки, і далекобійність, і запрошення до НАТО, і збивати ракети та шахеди превентивно на території України ще до зальоту, там, припустимо, в Польщу, збільшити номенклатуру, необхідну нам для підсилення наших позицій і примушення Російської Федерації до миру на наших умовах, на справедливих умовах для досягнення сталого справедливого миру на статуту, на підставі статуту Організації Об'єднаних Націй, все це реальні абсолютно пропозиції з боку української сторони. Але для їх виконання дійсно потрібна рішучість, потрібне усвідомлення того, що якщо це, цього не зробити, то не просто погано буде Україні, а погано буде всьому колективному Заходу, і, скоріш за все, це остаточно зруйнує сучасну архітектуру світової безпеки. Сполучені Штати і Європа в цьому не зацікавлені. Ну і наостанок, якщо Європа зараз не трансформується, якщо не трансформується НАТО, якщо не створиться армія Європейського Союзу, то, скоріш за все, Європа так і не набуде повноцінної геополітичної суб'єктності для того, щоб якимось чином хоча впливати на світові процеси, і вони просто залишаться такою, ну, кормовою базою економічною, якщо хочете, яку всі з задоволенням будуть використовувати і Китай, і Російська Федерація, і Сполучені Штати.
До речі, стосовно Китаю, він підтримує міцний зв'язок із Північною Кореєю, а тому Сполучені Штати закликають Пекін до тиску на Пхеньян. Це пов'язано із відправкою військ К Н Д Р на війну проти України. Про це заявив радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван. За його словами, американський уряд вже організовує зусилля, щоб повідомити Китаю про жахливі наслідки таких дій з боку К Н Д Р. Салліван переконаний, що Пекін продовжує залишатися важливим чинником військових зусиль Росії і досі живить російську оборонну промисловість значною кількістю товарів подвійного призначення. А як може Китай натиснути на К Н Д Р? Які такі важелі є у Сполучених Штатів Америки для того, щоб домовитися з Китаєм це зробити?
Питання надзвичайно складне. Ну, тому що ми ж чудово орієнтуємо, що, ну, по суті, Китай весь цей час після повномасштабного нападу Росії на Україну спекулює на слабкості Російської Федерації, над тим, що вона повністю під санкційним тиском, і зараз вже їхні експортно-імпортні взаємовідносини доходять до сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків. Ну, тобто Росія стає тотально залежною, точніше вже, мабуть, стала, да, від Китаю. І чи готовий Китай, по суті, одночасно позбавити себе, ну, досить значного ринку, перш за все сировинного, енергоресурсного? В мене велике питання, що має його так мотивувати, щоб він відрізав комунікацію з Російською Федерацією? Зараз при такій нерішучій політиці Сполучених Штатів мати надію на те, що такий примус Китаю відбудеться і він буде ефективний, направду дуже мало. Але тут є і зворотня сторона медалі. Чи хоче Китай асоціюватися з державою-агресором Російською Федерацією? Не хоче. Ми бачили на БРІКСі, наскільки, да, країни не підтримували публічно Путіна, хоча й приїхали в Казань. Вони не прийняли жодного стратегічного рішення через, по суті, блокування їх як Індією, перш за все, так і Китаєм. Тобто Китай буде грати свою автономну гру, і от тут потрібно, знову ж таки, використовувати його стратегічні перспективи, перш за все, в економічному сенсі, по побудові тих самих двох гілок, гілок на шовкового шляху до Європейського Союзу. Тут, ну, знову ж таки, економічні аргументи для Китаю, враховуючи, що все ж таки Китай – це одна велика мильна бульбашка, де сконцентровані інвестиції, перш за все, Сполучених Штатів та Європи. Якщо вони водночасі виведуться, то китайська економіка просто вона зруйнується. І Китай, як ми його знаємо, так величну таку досить серйозну державу, також може бути зруйнований остаточно. Тобто аргументи в колективного Заходу, Сполучених Штатів для Китаю є. Єдине питання, чи готові вони для таких, ну, серйозних ескалаційних а, взаємовідносин з Китаєм? Ну, тут уже також велика, велике питання. До речі, по ядерному, по ядерному питанню, допоки ми всі сконцентровані на Сполучених Штатах та Російській Федерації, Китай поступово не збільшує свій ядерний арсенал. Тобто він переходить від такого м'якої сили, такого економічного на гравця на, на, на в азійському, на в азійсько-тихоокеанському континенті вже до такого достатньо агресивно військового положення. І останні масові військові навчання навколо Тайваню це також засвідчують. Тому я не думаю, направду, що він якимось чином буде впливати на К Н Д Р реально. Можливо, максимум, що зробить якусь політичну заяву, але і знову ж таки, чи без дозволу Китаю, без К Н Д Р могло б так тісно співпрацювати з Російською Федерацією? Я думаю, що ні. Все одно цей дозвіл, відповідно, на таку співпрацю давав в тому числі Китай.
Представники Росії мають бути присутніми на другому саміті миру. Їх варто запросити, щоб виробити принципи тривалого миру в Україні. Про це заявив очільник Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга. Давайте почуємо.
Так, ми підтримуємо запрошення представників Росії на другий саміт миру, але ніколи не підтримуємо мирні ініціативи, розроблені без залучення України та за її спиною. Ми ніколи не підтримуємо мирні угоди за рахунок України. Ми ніколи не підтримуємо мирну угоду, яка не покарає порушників. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Олексій, як ви оцінюєте перспективи проведення другого саміту миру, враховуючи, що, очевидно, ті терміни, які були спочатку, вже зміщуються його проведення, і Росія, як і раніше, заявляє, що не планує брати участі в цьому заході?
Знову ж таки, хочеться згадати дуже відомий вислів: нам шашечки чи їхати. Да? Якщо шашечки, да, без проблем цей саміт можна провести там до кінця року, навіть при зміщенні термінів, да, з листопада, відповідно, на грудень. Але задайте собі ключове питання. Що ми досягнемо, коли ми потрапимо в період ну, Різдва, дуже малої політичної активності, коли ті самі Сполучені Штати вийдуть вже з виборчих перегонів з такої пікової активності, в них по-любому буде відкат. Яким чином нам знайти достатню кількість аргументів для того, щоб наших європейських партнерів і, відповідно, Сполучені Штати максимально мотивувати для військової підтримки на підставі плану перемоги, для того, щоб ми з сильними позиціями виходили на реалізацію другого саміту миру? Багато питань. Ну, тому, ви знаєте, я б направду не поспішав би цей саміт проводити, ну, до кінця навіть року. Я би, от, в принципі, про це абсолютно правильно каже Сибіга.
До цього, в принципі, якісь схожі тези звучали, лунали від Єрмака, керівника Офісу президента, про те, що ми проведемо другий саміт миру, коли ми будемо максимально до нього готові. От це, ця позиція має бути ключовою. Другий саміт миру, да, туди, звичайно, ми запросимо Російську Федерацію, але тоді, коли ми об'єднаємо максимальну кількість країн, коли ми отримаємо спільну консолідовану позицію і коли долучаться сто відсотків до цього саміту і Індія, і Китай, і велика кількість країн глобального півдня, щоб це був не сто одна країна та організація міжнародна, а, наприклад, сто п'ятдесят, сто шістдесят. І щоб з такою колективною позицією Російська Федерація вже нічого не змогла зробити. Ми маємо довести для Путіна ситуацію до цугцвангу, коли він зрозуміє, що йому єдине, що залишається, це дійсно приїхати на саміт і отримати той самий ультиматум, про який ми тут же багато казали, який буде затверджений більшістю країн, відповідно, в світі. Це ми зможемо, я глибоко переконаний, досягти вже в двадцять п'ятому році, і, скоріш за все, це буде після інавгурації вже нового президента Сполучених Штатів. До цього ми маємо вести серйозну боротьбу для того, щоб підсилитись саме на полі бою, підсилити свій військовий компонент, щоб до цього діалогового треку ми підійшли максимально сильною позицією.
Ну, росіяни вже зараз кажуть, що саміт миру, він взагалі для них не має жодного значення.
А поки що він і не має для них жодного значення, це абсолютно очевидно. А який мотиватор для них приїздити на саміт миру, чи брати від України, від наших партнерів якийсь ультиматум, якщо вони розуміють тільки одну силу? Вони розуміють мову сили. Тому, відповідно, і звучали, пам'ятаєте, на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, в Радбезі від дуже багатьох країн формулювання примусити Російську Федерацію до миру. Тобто підійти з позиції сили. Ми розуміємо, що класична дипломатія, на превеликий жаль, ну, не діє належним чином на диктатора Путіна. Тобто його потрібно силоміць, по суті, показавши свою силу, показавши силу України і її партнерів, да, дійсно примусити до мирних умов початку діалогового процесу на підставі формули миру Володимира Зеленського. Тому що Путін, давайте так, прямо скажемо, він готовий і сьогодні сісти за стіл перемовин, тому що все, що він робить, воно показує про те, що він дуже прагне до мирних перемовин. Але ці мирні перемовини він хоче провести на своїх умовах. І це ключова історія. Чи готові ми сідати за будь-який стіл перемовин з Російською Федерацією на її умовах? Я переконаний, що ні. Ні військово-політичне керівництво, ні ми з вами, відповідно, не суспільство, на це точно не підуть.
А Позиція сили, яка необхідна нам та союзникам для того, аби примусити Росію для переговорів, що маєте на увазі? Тобто в чому ця сила має проявитися, щоб Росія, яка зараз має повільне, але стабільне просування на фронті, стала зацікавленою в тому, щоб це просування спинити?
Саме мілітарний компонент, саме той мілітарний компонент, який зазначений в плані перемоги. Тому що пам'ятаєте, як навіть було цікаво сформульовано, єдине, що я не пам'ятаю ким, можливо, навіть тим же Сибігою, що план перемоги – це такий силовий буст, силове підсилення до формули миру. Тобто формула миру є основний магістральний дипломатичний трек, але щоб його повноцінно зреалізувати, ну, напрацювали план перемоги, і, відповідно, там же ж немає жодного слова про перемовини, правильно? В плані перемоги. Взагалі ноль. Там є тільки відповідні рішення силові, рішення політичні, як про кандидатство в НАТО, так і про відповідні політичні дозволи, щоб підсилити нас на полі бою. Тобто, якщо коротко відповідати на ваше запитання, повноцінна реалізація плану перемоги комплексна у всіх його пунктах, це і буде отой силовий буст і те підсилення для того, щоб ми могли з позиції нашої вигоди підходити до будь-якого дипломатичного діалогу.
І тут ми повертаємося до того, що починали, до політичної волі.
Да, тут ми завершуємо тим самим, чим ми починали, ви абсолютно праві. Але до цієї рішучості ми маємо все ж таки підштовхувати наших західних партнерів, тому що якби ми цього не робили, то вони б залишилися в тому своєму аморфному абсолютно стані, в якому ми бачимо, ну, давайте так, правда, їх три роки. Пам'ятаєте, з чого ми починали? Ми починали з того, що ми в Джо Байдена просили джавеліни на початку війни. Да, звичайно, червоні лінії виставляють не тільки ворог, але й наші партнери, на превеликий жаль, їх відповідно креслять. І ми постійно їх стираємо, але це вартує часу і життів, відповідно, наших хлопців і дівчат. Тому, друзі, ми маємо максимально тиснути на них постійно.
Дякую, пане Олексію. Олексій БУРЯЧЕНКО, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був в нашій студії.
Дякуємо вам.